Через два тижні, власне, в нашій школі в Кракові буде відбуватися іспит державний з польської мови. Скріншот відповіді з міністерства, з Народової агенції Вимяни Академіцькі, що після того, як дитині виповнюється вісімнадцять років, сертифікат дитячий, він дійсний. Вам будуть сумуватися бали за читання, аудіювання, граматику і письмо. Намагаємося написати якнайкраще, але якщо щось йде не так, не хвилюємося за неї. І ми вам відправимо файл, ось так він виглядає, в якому прописані всі письмові форми та їх структура. Привіт всім великим і малим котикам, які готуються до державного іспиту з польської мови. Мене звати Анастасія Хованяк. Вже декілька років після закінчення університету я є екзаменаторкою на державних іспитах, також остатньо теж на іспитах ТЕЛК. І сьогодні поділюся з вами досвідом, розкажу вам про те, як, на мою думку, найкраще підготуватися до іспиту, якщо у вас залишилося пару тижнів. Зараз ми закінчуємо січень, і через два тижні, власне, в нашій школі в Кракові буде відбуватися іспит державний з польської мови. І зараз дуже багато питань від наших учнів, від батьків учнів, як підготуватися, як ефективно ці декілька тижнів провести, щоб збільшити свої шанси на написання іспиту. Зараз ми детально поговоримо про кожну частину іспиту. Проте, якщо ви хочете отримати опис всіх письмових форм, які входять на рівень B два, і також всі ці форми є на B один, але там їх менше, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, підпишіться на мій інстаграм і в інстаграмі напишіть слово «письмо» в приватному повідомленні. І ми вам відправимо файл, ось так він виглядає, в якому прописані всі письмові форми та їх структура. Важливо, що це тридцять відсотків результату на письмовому іспиті державному з польської мови. Ми зараз всю увагу будемо направимо на іспит B два. Якщо ви вступаєте, ваша або ваша дитина вступає до польського університету, то, напевно, ви вже знаєте, що треба мати рівень мінімум B два, або державний іспит, або іспит ТЕЛК. Так ось, якщо дитині немає вісімнадцяти років на момент іспиту, я дуже раджу писати саме дитячий іспит, бо він, його простіше скласти, зараз поговоримо чому, ніж дорослий. При вступі вони такі самі, там немає різниці, і в нас є ось тут ми додамо скріншот відповіді з міністерства, з Народової агенції Вимяни Академіцькі, що після того, як дитині виповнюється вісімнадцять років, сертифікат дитячий, він дійсний. Саме тому всім своїм учням, вступникам ми завжди радимо і кажемо, реєструйтесь саме на дитячий іспит. І сьогодні ми з вами передусім будемо дивитися на дитячий, але також поговоримо і про дорослий іспит. Державний іспит з польської мови складається з п'яти частин. Це аудіювання, читання, граматика, писання і говоріння. Якщо ви пишете дитячий іспит польської мови, тоді, а ви його можете написати, якщо на день іспиту вам немає повних вісімнадцяти років, і якщо дана школа, де ви зареєструвалися, такий іспит організовує. Для того, щоб скласти дитячий іспит з польської мови, вам достатньо набрати мінімум п'ятдесят відсотків з усіх письмових частин разом і мінімум п'ятдесят відсотків з говоріння. Це означає, що вам будуть сумуватися бали за читання, аудіювання, граматику і письмо. Ми всі ці бали сумуємо, і ось тут у вас повинно бути мінімум п'ятдесят відсотків. І плюс говоріння треба скласти, але теж на п'ятдесят відсотків.
Якщо ви пишете дорослий іспит, то вам кожну частину окремо треба скласти мінімум на шістдесят відсотків. Тобто аудіювання на шістдесят, читання на шістдесят, граматику мінімум на шістдесят, писання мінімум на шістдесят, говоріння мінімум на шістдесят. Якщо хочеш одна частина не складена, то ви не склали весь іспит. А якщо в дитячому, наприклад, граматику не скласти, але в сумі з усіх письмових частин ми назбираємо п'ятдесят відсотків, то ми вже склали іспит, якщо говоріння ще склали, розумієте? І друга, друга причина, чому дитячий іспит легше, тому що в ньому дитячі теми. Тобто в дорослому іспиті там будуть теми, пов'язані теж з досвідом. Наприклад, там, як реклама впливає на наше життя. Розкажіть різні методи реклами, щось пов'язане з соціологією, з політикою, а не знаю, з політикою прородинною в країнах Євросоюзу і так далі. А, а дитячий іспит, там теми дитячі. Тобто хобі, моя родина, подорожі, моє майбутнє, освіта і так далі. Нагадую, що всі ці теми, вони регулюються розпорядженням міністра науки, яке є в вільному доступі в інтернеті. І також в описі до цього фільму ви можете подивитися на теми, які входять в державний іспит, ну і, власне, перевірте себе. Якщо ви пишете дорослий іспит з польської мови, тоді вам важливо готуватися до всіх частин, тобто аудіювання, читання, граматика, писання, говоріння. І тут найчастіше українські вступники складають негативно граматику, писання і говоріння, тобто ці три частини потребують найбільшої уваги. Якщо ви пишете дитячий іспит, то я дуже раджу на самому іспиті всю увагу присвятити, ну не всю, але більшість, аудіюванню і читанню, тому що це найпростіші для вас письмові частини іспиту, з яких ви можете отримати найбільшу кількість балів. Тобто вся увага на аудіюванні, включаємо всю увагу, відповідаємо якнайкраще, на читанні так само. Граматику найчастіше не складаємо, але це не проблема, бо це дитячий іспит. Найчастіше, я дивлюсь просто на статистику, так, що дуже часто граматика написана, наприклад, на чотири бали на сорок, а і так іспит складений позитивно буває. Тому граматику, звичайно, повторюємо, але не хвилюємося, якщо щось пішло не так. А ось писання, знову ж таки, важливо. На писанні важливо, щоб ви, перше, контролювали кількість слів, бо безпечна кількість – це плюс-мінус десять відсотків. Якщо в завданні вказано, що ця, ця письмова форма повинна, повинна мати сорок слів, то ви можете написати від тридцяти шести до сорока чотирьох слів, тобто плюс-мінус десять відсотків. Рахуємо слова. Навіть можете олівцем десь там писати собі кількість слів, це не буде помилкою. Але олівцем. Бо тому що все, що написано олівцем, не перевіряється. Друга важлива річ. Вам треба написати на тему, яка прописана в завданні, прочитати завдання і на цю тему писати, не на іншу. І третє, якщо ваша письмова форма буде мати відповідну структуру, то ви вже ці тридцять відсотків результату письмового здобудете. І тоді, якщо ви аудіювання і читання написали добре, і оці тридцять відсотків за письмо, з великою долею ймовірності ви склали вже письмову частину дитячого іспиту на рівні B два, розумієте? Тобто, дуже добре пишемо аудіювання, всю увагу, читання також, граматику, намагаємося написати якнайкраще, але якщо щось йде не так, не хвилюємося за неї, приходимо на письмо, і ось там треба знати письмові форми.
Нагадую, що ви можете, якщо ви підписані на цей канал або підпишетесь, підписані на мій інстаграм і в інстаграмі напишете мені в приватному повідомленні слово «письмо», то ми вам відправимо структуру всіх письмових форм, які входять в іспит. Вони також є в розпорядженні міністра. І що важливо, що це, що це означає структура? Це означає, що якщо, наприклад, у вас запрошення, то у вас повинні мати конкретні елементи. Зворот до адресата, куди запрошуємо, коли, в якій годині, за якою адресою, пожегнання, наприклад, так, дата, місце. Якщо у вас есей, то воно повинно мати форму есею. Якщо це опис місця, розправка і так далі, воно повинно мати відповідну форму. І я вам раджу їх вивчити на пам'ять. Саму структуру форм вивчити на пам'ять. Плюс додаткове словництво, на мою думку, по-перше, по-друге, підсумовуючи і так далі. І це можна зробити на підставі нашого файлу, який ми надаємо всім нашим підписникам. Тобто в писанні рахуємо слова, пишемо на тему, яка заявлена в завданні, і це має бути дана письмова форма, не інша. А для цього треба вивчити ту табличку, яку ми вам надамо. І останнє – це говоріння. Говоріння. Якщо у вас залишилося два тижні, то я вам дуже раджу підготуватися до монологів добре. Підготуватися і до, до монологів, і до опису картинок. В описі картинок є е, словництво базове, яке треба знати. На передньому плані, на задньому плані. Я бачу то, я бачу то, на першому образку, на другому образку, підсумовуючи то і то моїм зданням. В нас теж, якщо ви наш учень, в нашому курсі підсумовуючи, де ми робили підсумування рівня B два, там ми навіть пройшлися з вами на прикладових завданнях, і там є, як ці завдання виконувати. Тобто під, вивчити все словництво, пов'язане з картинками. І друга важлива річ – це підготуватися до монологів. В описі до цього відео я вам розмістила опис, розмістила перелік тем, які входять в державний іспит на рівні B два. Вони прописані, нагадую, в розпорядженні міністра. І я вам раджу кожного дня, ви собі дивитесь три хвилинки часу, і вам треба на три хвилинки підготувати монолог. Наприклад, здоровий трип життя, плюси і мінуси, що я про це думаю? І три хвилинки ви можете робити нотатки, пізніше включаєте собі таймер, і три хвилини ви повинні говорити. Якщо не вдається, то в цей вечір можна зробити десять монологів, але так, щоб вдалося. Якщо ви кожного дня будете такі монологи робити, вивчите словництво і порядок виконання завдання на говорінні, то з великою долею ймовірності ви іспит складете, навіть якщо ваш рівень ще далекий від високого B два. Бо це структура іспиту, її треба знати і до неї треба готуватися. Я вам бажаю успіхів на іспиті. Будь ласка, пам'ятайте, що ось цей час, коли в нас залишається декілька тижнів перед іспитом, він дуже важливий. Треба всю увагу присвятити на підготовку. Тримаю кулачки за кожного. І до зустрічі або на нашому іспиті, або на цьому каналі, або в інстаграмі. Але сподіваюся, що в реальному житті. Всім до зустрічі, всім па-па!